Привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз буду готувати сніданок, і на сніданок будуть ліниві варенички. Рецепт дуже простий. Одне яйце, цукор, ванільний цукор, все за смаком, обов'язково дрібка солі, десь столова ложки манки, борошно. Звісно, у кожного свої вподобання. Але хочу сказати, що наші вподобання, зараз тут у мене ванільний цукор, цукор, сіль, яйце я хочу змішати. У нас вподобання, коли не перетирати до однорідності, а щоб шматочки сиру були. У нас так в родині люблять. І швиденько, швиденько зараз будемо качати варенички ліниві. Я так дивлюсь, якось забагато їх буде. І в мене було два варіанти: або заморозити частину, а ту зварити, або відварити все. Я відварила все, тому що я не хочу зараз нічого заморажувати. Ну от, сніданок готовий. Зараз поснідаю і будемо продовжувати наш влог. До речі, думала, чи додавати вершкове масло. Ні, я не захотіла додавати вершкове масло, я додала трішки сметанки. А були б якісь ягоди, я б ще б ягоди додала, але нічого, і так смачно. Потім думаю, як це в мене ягід немає? Мені ж сусідка давала смородину чорну, і я її заморозила. От як добре, коли щось є додати. Я забула про неї. А ви що сьогодні готували на сніданок? Напишіть, будь ласка, мені теж цікаво. А зараз зроблю собі кави. Це вже виклала, нехай остигне, потім накрию та поставлю до холодильника.
Так, для рук. Пошук. Де пошук? Це я зайшла в Епіцентр, щоб не їхати в великий. Дивлюсь, рідке мило, щоб не їхати в великий Епіцентр, то можна сюди замовити.
Да, подходит, да?
Так, сто двадцять одна гривня таке.
А там еще один у меня есть.
Ні, я хочу...
Его сразу оформлять?
М-
Давайте на этот буду потом пойдем.
Боже, так незручно. Тут так от пошук можна знайти, щоб дав дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Не хочу я дав. Ну, я хочу ось таке є мило. А яке я хочу? Треба ж, мабуть, вибрати цей, як воно там. Може.
Деньги там померять.
О, до речі, таке мило в мене було. Це український виробник і зараз навіть знижка вісімдесят чотири гривні. То мені таке сподобалось. І тут мені допоможуть. І це крем-мило, лінія. Яка, не знаю, що за лінія така. Це стою, вибираю. Що це за український виробник? А ну давайте відкриємо. тридцять дев'ять гривень. Відкривайся. Що це за мило таке? тридцять дев'ять гривень. Рідке мило. Ось відсвічується. Не знаю. І оце, чесно кажучи, мені м- зручніше буде поїхати в великий Епіцентр, а не дивитися отут малюночки, взяти в руки, посмикати його, а як же ж по-іншому. А я зараз піду подивлюсь, може тут воно і є, а я оце кипішу навела. Бо не хочеться на лівий берег їхати. Де тут рідке мило для рук? Зараз з вами разом подивимось. Так. О.
сімдесят гривень. Шик бавовняне. Ого, дев'я-, там дев'ятсот, бачите? дев'ятсот, сто п'ятдесят сім дав, п'ятсот. М-м. Оце і все. Ні, ми з вами поїдемо, тому що мені ще потрібно буде засіб для миття посуду подивитися. Бо тут такий невеличкий вибір. Тут просто пункт видачі і трішки товару. Може, губки якісь подивитися там. А тут, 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 ні. Тут, дівчата, діла не буде. До речі, ваніш зі знижкою. Ну, а так, більше нічого. До речі, мені отакий засіб пропонували. Скільки він тут коштує? двісті двадцять гривень. Паркет для прибирання. У мене поки є, бо якщо я почну роздивлятися, я захочу купити. <laughs> А зайвого поки що купувати я не хочу. Знаєте, що хочу сказати? За великим рахунком потрібно вже вчитися там. Я вмію вибирати онлайн, замовити, не їхати, не витрачати ні час, ні грошей в інший район міста для того, щоб купити те, що ти хочеш. Але звичка взяти в руки, подивитися. І я не знайшла. Я там хотіла одне мило, але я його не знайшла тут в каталозі. І воно відсвічує, мені це незручно. Не те, що я не вмію, мені це незручно. А я вирішила прийти тут, де у нас фонтани, але під час відключення електрики вони не працюють. І так хотілося якоїсь прохолоди. Ні, водичка, звичайно, є, але і тут як водоспад воно йде, а ввечері воно різнокольорове, таке гарнюнє, але не зараз. М? Які у нас чорнобривці.
Ну, а фонтани так досі і не вмикають. Ну, нічого, зато пройшлись, поспілкувалися з вами разом. І обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео.